Шановні підписники, я дуже радий всіх вас бачити. Я знову в строю. І так, останні півтора місяці я майже не вибирався до лісу, тому що був такий час перехідний. Останній місяць зими, попадався зимовий опеньок, але моя мрія була нарешті позбирати зморшкову шапинку. Сьогодні перше число, перше квітня. І шапинка є. Залишайтеся зі мною, буде багато цікавого. І так, ось наші уже перші знахідки. Чудові, молоді і досить масивні шапинки.
Тут їх ціла поляна. Нам пощастило.
Ви знаєте, це дивовижно. Кілька років тому назад сезонність була пізніша.
Андрюшка, знімай, дивись, яка краса.
А це вже першого є. Дивіться, яка краса, друзі. Вони повсюду. Ці чудові грибочки. І так, я трошечки надам вам інформації. Дивіться, значить, шапинка зморшкова, вона має біномінальну назву verpa bohemica латиною. І її сезонність зростання – це переважно кінець березня і на протязі квітня, в залежності від погодних умов. Вона є одним із самих ранніх представників зморшкових, і саме тому відправлятися на початку весни варто саме за шапочками. Інші види зморшків, такі як конічні, їстівні, товстоногі,
Мрії збуваються.
будуть дещо пізніше. Покажи, покажи нашим глядачам це чудо. Подивіться, які гарненькі. І самі по собі шапинки, вони взагалі, у принципі, не дуже великі грибочки, тому оці екземпляри можна вважати вже десь середніми. Залишайтесь з нами. Так, цього маленького залишимо. Хай росте. Ух ти яка!
Андрійко, поряд дивись зразу.
Бачу. Подивіться, це, це дійсно мрія грибника. Взагалі, хто захоплюється зморшками. Попасти, да, попасти на таку поляну – це купа емоцій.
І взагалі, хто грибами захоплюється.
Не повірите, в мене такі відчуття, знаєте, я дуже засумував саме за цими грибочками. І кожен рік я чекаю весну, щоб поступово знаходити шапинки, потім інші види зморшків. І так до самого кінця. І подивіться, цікава яка місцинка, бачите, вона в основному все листяні породи, чагарнички, кущі, ніякої хвої, нічого такого. Попадається осика, попадаються такі породи, кущики. І важливо, якщо вам пощастить знайти таке місце і трохи заболочену місцевість, шапинки взагалі люблять таке. Тобто, буває так, що місцинка, де ви будете збирати, може виглядати не, само, не самою гарною, але бути дуже перспективною для пошуку цього виду. А ще співають пташки, сонечко світить, тому нам удвійні пощастило.
Зморшкова шапинка дуже смачний гриб. Дуже смачно його смажити в вершковому маслі. Також він дуже смачний, консервований, тобто маринований. У нас є навіть один такий е- товариш, який дуже їх полюбляє. І він завжди нам замовляє: будь ласка, друзі, зробіть мені декілька баночок такого маринованого гриба. Е- я всім рекомендую, хто любить гриби, хто любить е- грибну оху- е- тиху охоту, е- цими днями намагатися знайти такий грибочок і покуштувати. Так, ще он велика така шапинка є. Я вже, я вже думала, що вона, мабуть, на сонечку підсмажилась трішки, але ні. Ух,
Я знімаю твої ноги. <laughs> Дивіться, який, дивіться, який великан шапинка.
краса. Знімай гриб. Красивий.
З такої навіть відстані можна побачити, наскільки він великий.
Вони тут просто гіганти.
Бачите, місцинка класна чим? Тут досить і тепла, і світла, і вологі. Мені здається, в більш затіненому місці вони могли би розвиватися дещо менше.
Ось така краса.
А це, шановне панство, десь за хвилин двадцять вже такий врожай. Тож роботи вдома буде багато, але задоволення не менше.
Особливо приємно після такої важкої зими трішечки отримати релаксу і згадати, яка в нас гарна матінка природа в нашій країні.
Так, а це хто мої відео дивився вже, мабуть, <laughs> бачили, як я люблю лазити в всіляких чагарниках, щоб дістати грибочок.
Опа. Є. Бачите, я зовсім малюків я залишаю. Залишаю рости, тому що бажано відноситися до природи вдячно і акуратно, не лишати після себе ніяких слідів, сміття. Маленькі грибочки теж можна полишити в лісі. Гастрономічної цінності великої вони не матимуть за рахунок того, що малі. А от залишивши їх у лісі, ви зробите добре діло. Фух. Так. У пошуках ще одної полянки. Бачите, яка місцевість пішла більше зарослів. Хочу туди далі, де чистіше, вийти. Думаю, там буде діло. Але в цілому дуже вдалий похід уже, тому що за, за годинку вже маємо майже по кошику чудової свіжої шапинки. Тому я думаю, що все дуже-дуже вдало. О, а така от тут місцевість цікава. І так, шановні підписники, наш похід продовжується успішно. Змінили локацію. Тут, як я вам показав у минулому фрагменті, більш зарослів, але грибочок є. Я вам скажу так, поділюся з вами, що мені подобається в цьому виді. Вони дуже класні, якщо готувати їх на маслі. На маслі вершковому.
Вершковому.
Так. Інший варіант дуже смачно буде у сметані з цибулею, спеціями та під сиром. Простою мовою жульєн, а там уже все на ваш смак. Також вони дуже класні, просто смажені з цибулею. Варіацій маса, рецептів маса. І дам невеличку пораду важливу. Ці грибочки важливо відварювати, це обов'язково. Вживати шапинку зморшкову у сирому вигляді або смажити без попередньої термічної обробки забороняється.
Відварюємо і потім готуємо будь-що. За смаковими якостями цей гриб чудовий. Він дійсно в мене, за моїми особистими спостереженнями, буде десь, мабуть, у п'ятірці улюблених видів. Ось.
Друзі, які, до речі, проживають в Європі, кажуть, що кілограм такого гриба в них вартує в сезон сімдесят вісімдесят євро.
І там мова йде про різні види зморшків, тобто ціна може варіюватися, звісно, але в цілому от конічні зморшки, як я пам'ятаю, там звичайні, дійсно не один раз ми чули цю інформацію від знайомих та деяких родичів, які за кордоном це бачили особисто. Тобто ці гриби там вартують досить великих грошей. А у нас, як бачите, їх не всі знають і не всі знають, де збирати, тому осичники, чагарники вам у допомогу. Дякую.
В давнину наші предки дуже гарно знали даний вид грибів. Вони його готували в горщиках під сметанним соусом, і зверху горщик заліплювався тістом, і це все ставилось в піч. Я думаю, це було надзвичайно смачно. Так, тут з цієї сторони також ще є. Ростуть вони кубками такими, можна сказати, полянками.
Так, а це, здається, остання в цьому році фламуліна, опеньок зимовий. Так, це дійсно вона. Як цікаво. Зимовий опенячок першого квітня. Тільки подивіться на цю кількість мурашок. Клас. Подивіться, як вони згуртовані. Це великі червоні дикі мурахи. Дуже цікаве явище. Я так іще не бачив, щоб вони такою купкою розмістилися.
І так, ще один дуже, дуже приємний момент для мене сьогодні. Це полянка з більшенькими плодовими тілами. Тут грибочок уже такий. І, і тут їх багато. Я дуже зрадів цій знахідці. Ось в чагарничку взагалі така велика шапочка. Будемо збирати докупки. Я вам навіть порахую, скільки вийде. Так.
Ось шапинка.
Я дуже уважно дивіться, піднімайте листочки. Якщо розгрібаєте ямки, теж засипайте, щоб тепло залишалося. Старайтеся берегти ліс. Дивіться, скільки шапинки, це чудо. От я вам скажу, що такі полянки іноді дають понад п'ятдесят плодових тіл шапинки. Я не буду вас затримувати. Закінчимо десять, десять, десять грибочків, але я впевнений, тут будуть іще. Отакий чудопохід. Ну що, хто додивився до кінця, хотів сказати ось таку думку. Ці відео, вони не мають ніяких сценаріїв, заготовок, якихось спеціальних сюжетних ліній. Все це відзнято абсолютно щиро, від душі. І я намагаюся показати так, як воно є. Показати радість від пошуку, емоції від пошуку, показати гарні гриби. І це є мій підхід. Я дякую кожному, хто подивився цей сюжет. Я сподіваюся, він надихає. Сподіваюся, що хтось таки збереться і теж захопиться світом природи та пошуком грибів.
Шановні підписники, дякую вам за перегляди. Підтримуйте канал своєю підпискою, лайками, коментами. Чудовий врожай. Ми ще наш похід не закінчили. Думаю, ще походимо трішки. А з вами буду прощатися. Дякую за все. Бережіть ліс і нехай він дарує вам чудові гриби.